Убивство з обтяжливими обставинами. На Закарпатті на полюванні місцевий депутат застрелив поліцейського. Найімовірніше йдеться про вбивство з необережності. Обидва були на полюванні, втім, як з'ясувалося, полювали вони не в сезон та ще й на території національного природного парку.
Цієї ночі на території національного парку чули постріли, кажуть жителі села Лубня. Утім, жодного значення їм не надали, оскільки сюди часто приїздять на полювання люди на позашляховиках чи квадроциклах.
Під Яворником таке то було. Ми чуємо, що стріляли.
Хто полював цієї ночі, селяни дізналися вже сьогодні вдень. На цьому полюванні застрелили сорокап'ятирічного майора поліції. Той загинув на місці.
Він був не при виконанні. Як розповіла сама людина, яка стріляла, вони, він полював і під час полювання поцілив у працівника. Обоє вони, і загиблий, і підозрюваний, перебували в дружніх стосунках.
Смертельний постріл здійснив депутат Великоберезнянської райради Іван Псяйка. Його колеги приголомшені, кажуть, репутацію він має хорошу, він сам міліціонер на пенсії.
Пана Псяйку, ну, знаю як людину. О, не знаю, чи раніше, е, вірніше, немає інформації, щоб він десь якийсь такий був замішаний скандал або ще щось. На сесії приходив, брав активну участь в роботі.
Загиблий Михайло Січка керував сектором із контролю за обігом зброї в Нацполіції Закарпаття. Депутат був його товаришем. Найімовірніше, припускають у поліції, убивство сталося через необережність. Тим часом прокуратурі доведеться розслідувати не лише сам факт убивства людини на полюванні, а й те, яким чином депутат та міліціонер із мисливськими рушницями опинилися на природоохоронній території у період, коли полювання заборонене.
Тут у нас час від часу такі факти і раніше бували, про них було відомо, але одна справа, коли цим займаються пересічні громадяни, а зовсім інше, коли люди, які мають пряме відношення до правоохоронних органів. Звертаємо увагу, що от це люди, які в першу чергу мають слідкувати за дотриманням закону.
У національному парку заборонено полювання. Це чисто браконьєрка, тим більше в ночний час.
В Ужанському національному парку поліцейські вже виявили вишки для полювання. Пояснити їх появу в адміністрації парку нікому. Після гучного вбивства керівництво зникло.
Керівник знаходиться в відрядженні за кордоном. Він приїде і надасть вам всі роз'яснення по даному питанню.
А заступник?
Заступник знаходиться на лікарняному.
Тим часом поліція відкрила два провадження за фактом браконьєрства та вбивства. Андрій Привалов, Сергій Ковалець, Закарпаття, Т С Н, один плюс один.